У Вінниці в тестовому режимі запустили автоматизовану систему відкриття дверей в укриттях. Наразі таку функцію впровадили в 5 закладах освіти. У подальшому планується охопити системою усі укриття Вінниці. У Вінниці впроваджують таку функцію першими в Україні. Загалом над системою разом працювали комунальне підприємство «Вінницький інформаційний центр» та місцева компанія «TIRAS», чиї напрацювання взяли за основу. Згідно з принципом роботи, після оголошення сигналу повітряної тривоги двері на укритті автоматично відкриваються та залишаються відкритими до закінчення тривоги. Через кілька секунд після відбою замок автоматично зачиняється. На випадок, якщо в укритті залишаються люди, всередині розміщено зелену кнопку, за допомогою якої можна двері відкрити зсередини. Потім вони автоматично зачиняються.
Ми взяли за базу охоронний прилад нашої вінницької компанії «TIRAS». Вони вже мали напрацювання і досвід роботи з автоматизацією по повітряній тривозі. У них є реалізовані проекти по оголошенню повітряної тривоги. Трошки модернізували цей підхід під свої завдання і зробили автоматизацію відчинення дверей через прилади «TIRAS», заводу «TIRAS», прилад «Оріон». Працюємо над підтвердженням механічного відчинення замка. Зараз саме тестуємо це. У випадку, якщо замок не відчиниться, буде спрацювання в додатку, і ми встановлюємо пультову частину в ситуаційному центрі нашому, там буде черговий. В нього на екрані монітора буде видно, що там в такому-то закладі не відчинився механічний замок, і паралельно буде відкрита карточка з відповідальною особою на місці, кому можна зателефонувати і сказати: підійдіть, подивіться. Але в цілому система повинна працювати повністю автоматизовано.